Друзі, привіт! Це жіночий одяг від німецької торгової марки Blue Motion. У лоті чотирнадцять одиниць, джинси та кардигани. Розміри від S до L. Почнемо з джинсів. Джинси є темно-сірого кольору та синього. Дуже класна модна модель. Ось на штанцях внизу е, такий край. Нерівний, дуже модний. Є бічна оксамитова смужка. Далі штани чорного кольору, такі більш класичні. Джинси сірого кольору, дуже гарної якості. Також збоку є декор. Джинси темно-синього кольору з бічною смужкою. Ось такі джинси, блакитні, класичні, темно-синього кольору. І остання модель. Далі кардигани. Ось такий дуже освіжаючий колір, такий зимовий, чорного кольору, а з боку смужки. Такий офісний, дуже стильний варіант. Це набір двоєчка, кардиган та кофтинка під низом з коротким рукавом, склад віскоза, кардиган синього кольору, склад бавовна, поліамід, віскоза та вовна. Світло-сірий колір, віскоза та поліамід. Дуже приємна на дотик тканина. І остання модель, якої у лоті дві штуки, кардиган чорно-білого кольору. Склад сто відсотків бавовна. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!